СучасніКвітники. Вітаю вас, друзі. От сучасніКвітники передбачають в тому числі і багато волотистих гортензій. І пройдусь доріжкою, де ростуть волотисті гортензії, для того, щоб показати, в яких композиціях вони ростуть. Ось отут волотиста гортензія росте, ну тут клумба таким трикутником. От. Отакий трикутник зроблений. Тобто звідси розходиться такий трикутник і за трикутником. Що знаходиться за трикутником? А за трикутником кизильник. Популярний кизильник в Кракові. Це молоді клумби, будинки недавно побудовані тут. Видно, що вони нові і клумби нові. Тобто бачимо, що кизильник розростається і так ось далі тротуарною доріжкою йде. Скоро ягідки стануть червонішими, і всю зиму кизильник буде стояти отак з червоними ягодами. І буде він стояти з червоними ягодами, поки не почне квітнути уже весною. На початку літа він якось так не дуже рано квітне. Гортензії, звісно, що будуть без листочків стояти, а кизильник саме ось оцю клумбу буде прикрашати. Отака трикутна клумба, всього-навсього дві рослини, два види рослин, не дві рослини, два види рослин, це так гортензії, і кизильник тягнеться. Далі ми бачимо знову кизильник, і так само туди пішли клумби. Тобто така гармонія поєднання рослин іде кизильник, і далі знову ростуть гортензії. Ну і доріжкою тротуарною піду, щоб вам показати іще, як поєднуються квітники. От вам ландшафтний дизайн, ось такий гарний кизильник і ось оці гортензії. Далі бачимо масив пухироплідника. А по цей бік росте кизильник. Багато рослин немає. От, а он лаванда виглядує за кизильником. Лавандочка росте понад парканом іще. І бачимо ці чудові клумби, кизильник тягнеться. От зелена трава просто і зелений кизильник, але ж оці червоні ягоди, подивіться, який роблять акцент. Так само тут ми бачимо пухироплідник.
Тягнуться кизильники. Я цей кизильник тут в Кракові вивчила, тому що кизильник у мене також вдома є, молодий росте, але я не знала ще толком, як його правильно вирощувати. Купила, бо є така рослина, побачила в інтернеті. Побачу, як далі я буду його насаджувати, треба буде вирішувати, але дивлячись на те, що це вічно зелена рослина, то він має всі шанси і перспективи на життя на наших квітниках. Тут, друзі, так, лавочка стоїть, і біля лавочки просто ростуть, е, кизильник тягнеться звідти, так, від тих гортензій і до цих гортензій тягнеться кизильник. Але понад будинком така стінка з пухироплідника. От як можна поєднувати кизильник із волотистими гортензіями. Волотисті гортензії, чим вони унікальні? Унікальність волотистих гортензій у тому, що вони починають квітнути пізно. Вони, це не рання квітка, вона всередині літа починає квітнути, але її квіти унікальні ось тим, що спочатку вони такі білі-білі, ось молоді квіточки, з таким зелененьким на верхівках, а потім вони стають дорослішими. Тут ось гілочка, три молодих квітки, які мають такий окрас ось. Спочатку, звісно, що як будь-яка квітка маленька, роздивляємося красу молодої квітки. Зелена, зелена, кажуть, зелені, так? Ой, зелений хтось, це значить молодий. Так само тут на гортензії бачимо зелененьке, значить молода гортензія. Далі гортензія починає пізніше, коли вона доросліша. І є такі гортензії, види гортензії, що залишаються білими майже весь час, тільки невеликий відтінок. Але ось є такі, здається, що це грандифлора, так? Вони набирають отакий окрас. Бачите, звідси, де менше сонця, вона залишається білою. А тут, ось, де попадає сонечко, вона стає отакою, щічки рожевенькі. Так, на квіточках, ось візьміть окремо таку квіточку. Ось одна квіточка, так? І подивіться, оцю сором'язливість з'являється, так як ото в дівчаток з'являється сором'язливість. Так в гортензій.
З такої зелененької, з біленьким. Така з'являється сором'язливість. І далі вони стають більшими, ось, отак як ось оці бутони, бачите, ось моя долоня за квіткою вже. Вони стають отакими більшими. І так само ось звідси вони біленькі, а зверху, де попадає сонечко, такі воно, ну, можна сказати, як у дівчат також такі веснушечки з'являються і рожеві щічки. Потім вони стають дорослішими і стають ось отакими. Після такого поступово починають переходити саме в такий колір. А тоді, коли стають зовсім дорослими, вони стають, ну просто подивіться, що таке моя рука проти оцієї величезної гортензії. Це просто навіть по ширині моєї долоні не вистачає, щоб можна було обійняти ось оцю величезну волотисту гортензію. І які тут квіти стають. Тут уже такі зрілі квіти стають отакого кольору. Ночі холодні вже зараз, і вони вже отакі. Хоч, наприклад, я зараз обійду, звідси вам покажу. Отак вони. Вон той кизильник. Отаке, друзі, поєднання. Сьогодні я хочу вам показати поєднання волотистих гортензій з кизильником. Ну і до уваги попав пухироплідник іще. Відносно кизильника, бачимо, він туди тягнеться. І ось посередині кизильник. От небагато рослин треба для того, щоб створити отаку гармонійну клумбу, щоб отакі були гарні квітники, їх розбили на клумби. Там клумба йде з гортензії волотистої з кизильником, далі поступово йде, доповнює пухироплідник.
І бачимо ось такий острівочок, знову так як з того боку, ось я показую далі, так і тут. Тут гортензія йде. Але, друзі, гортензія дуже любить воду. Гортензію обов'язково треба мульчувати. Дивіться, ось отут крапельний полив. Він замаскований під мульчею. Мульчею тут слугує отака галька. Отакі камінчики. Можна будь-яку мульчу придумати. Далі бачу он темнішу мульчу, а темніша мульча — це просто насипали сюди кора дерев. Кора дерев, ну, під низом, звісно, я підійшла показати ближче вам, що там ось такий полив іде, і бачимо мокра земля. Тобто це говорить про те, що воно поливається. І кизильник в тому числі поливається. А далі, друзі, он кизильник як тягнеться. Бачите, який? І так, коли знаходимося дивимося на таких квітниках, виходить, ніби знаходишся на острові. От пухироплідник. І ось, друзі, кизильники. І далі іде ось таке поєднання. Я вам покажу далі саме е, квітники із клумбами на цій території. Бачимо з вами далі барбариси. Так по колу також ростуть. І знову оцей пухироплідник, той, що тут знаходиться, пухироплідник, ну, діаболо може бути з такими листками, називається пухироплідник, і переходить ось сюди. Тут по колу тягнеться кизильник. А тут, друзі, пухироплідник переходить знову у волотисті гортензії. І, здавалось би, який висновок можна зробити? Висновок можна зробити такий, що для того, щоб були гармонійні і гарні клумби на наших квітниках, ми можемо використовувати не так багато рослин. Можемо використати, ось як поєднання, я зараз в цьому відео вам розказую поєднання кизильника з волотистими гортензіями і пухироплідник. Пухироплідник далі також, ви бачите, далі тягнуться також такі самі гортензії.
волотисті. І так само іде поєднання оцих кольорів. Це пухироплідник з такими листочками з фіолетовим забарвленням. І далі знову такий острівок гортензій. І з цього боку також. Тут острівок гортензій, і тут острівок гортензій. І бачите, як отак трикутником іде. І далі за гортензіями зараз іде кизильник знову. Це я вже біля інших клумб. Дивіться, ось по цей бік пухироплідник, гортензія і кизильник. Так само тут. За цією клумбою тягнеться ось отакий кизильник. Які квітки в кизильнику можу показати, як вони квітнуть. Я знайшла навіть зараз ось квіточки. Вони так пахнуть іще. А на початку літа тут повністю встелений кизильник отакими квітами. Ось така краса, друзі. А ягоди, оці червоні, на кизильнику тримаються і тримаються, і тримаються. Отак уже нові квіти квітнуть, а ягід іще багато. Далі такі самі композиції пішли. Я для вас шукаю, друзі, різні композиції, різних клумб, для того, щоб ви могли вдома у себе поєднувати, або ландшафтні дизайнери можуть так само у нас біля багатоповерхівок використовувати ось оцей досвід із Кракова і саджати рослини саме ось отак, тому що, ну, це гарно. Я хочу, щоб ви не тільки підписувалися на мій канал, а й писали відгуки про те, наскільки вам подобається поєднання в ландшафті, саме таке поєднання, яке показує його вам.
І ось я спустилася по цим східцям, друзі, і за моєю спиною, і наліво, і направо там такі квітники, які з гортензіями волотистими, пухироплідниками і таким чудовим кизильником. І ось також іду далі. Я буду для вас шукати багато різних клумб для того, щоб показати, як можна використовувати знання із посадження рослин у композиції з якими рослинами. Я така сама, як і ви. Я люблю квіти, люблю клумби, я люблю саджати, я люблю доглядати рослини. Я їх не продаю і іноді от назву не можу правильно дуже назвати, то ви мене вибачте, будь ласка, от, наприклад, по гортензіям. Так, ну я ставила собі ціль показувати, як в ландшафтному дизайні от сучасні клумби мають виглядати. Тому й канал назвала «Сучасні квітники». А назва гортензії, от я більше в трояндах назви знаю, і то не всі троянди, маю триста сортів троянд вдома, то от триста сортів, як я побачу яку троянду, яка у мене є, я знаю точно, як вона називається, і знаю, які сорти ще хочу. По гортензіям так, я купила, в мене тридцять п'ять видів волотистих гортензій. Друзі, я їх посадила перед тим, як поїхати з дому восени. Я навіть не встигла запам'ятати, де яка. Якби я була вдома, то я б назву кожної гортензії, звісно, вивчала як, ну, по оцим е, стерильним і фертильним квіточкам, які вони. Я б вивчала по листочкам, я б вивчала по стеблам. А так не запам'ятала я сорти, але я ось дивилася в Гуглі, ну, тут багато посаджено, наче Гугл мені писав, що гортензія – це грандіфлора, використовується багато де в основному. І якщо хтось краще знається в гортензіях, <clears throat> будь ласка, під цим відео в коментарях напишіть назву цих гортензій. Давайте будемо з вами обмінюватися досвідом, як саме саджати квітники. Якщо хтось хоче знати, які назви рослин, підказувати один одному ці назви рослин. І так нам буде дуже цікаво спілкуватися, тому що я, я хочу показати поєднання рослин у ландшафтному дизайні на сучасних квітниках вам.
А ви уже, от хто продає рослини особливо, можете підказувати на моєму каналі іще і назви цих рослин. І я, як правило, перш ніж посадити будь-яку рослину, я вивчаю її назву, я вивчаю характеристику, я вивчаю, яка вона буде шириною рости, яка буде висотою ця рослина рости, для того, щоб знати, як мені правильно її посадити. Тому що, друзі, я там сто разів пересаджувала свої квітники, то я саджала там колір не пасував до того кольору. То, наприклад, я купувала рослину, ну, вибачте, продавці рослин, що я так говорю, але я купувала рослину, наприклад, під однією назвою, і вона мала характеристики ось отакі. А потім ця рослина стала іншою, наприклад, великою. Мені приходилося викопувати, пересаджувати десь на задній план. Про те, як іще компонувати клумби, я також з вами поділюсь своїм досвідом, як же я саджала клумби, які помилки робила. Я, напевно, одне відео таке зроблю про свої помилки, які я в свій час робила. І, і очікуйте наступних відео, які я вам буду показувати про сучасні квітники. Я бажаю всім здоров'я!